Депутати Полтавської обласної ради обговорили актуальні питання у галузі аграрної політики та земельних відносин на засіданні профільної комісії. Перш за все порушили питання про координаційну роботу місцевих землевпорядних органів на території області. Адже, як стверджують фахівці, у даній галузі існують проблеми та певний безлад. Основний розпорядник по сільськогосподарських землях – обласний Держкомзем. На даний час його керівник звільнений. І це, як заявили спеціалісти, перший крок на шляху до наведення ладу.
Ми будемо ініціювати скликання сесії, скликання наради взагалі окремо по цьому питанню щодо виділення по всім районам, робити карту дорожню по землям, які є розорані, які захоплені, самозахоплені, дивитися відсоткову ставку, оптимізувати по району середній відсоток і на землі Держкомзема, і на землі, які надаються людьми в оренду. Тобто будемо наводити порядок.
На профільній комісії обговорили також питання здачі сільськогосподарських земель в оренду. Проблеми цієї галузі у високій конкурентності і затребуваності державних земель. А до аукціонів наше суспільство ще не звикло, зазначають фахівці.
Безумовно, що місцеві фермери, якщо буде дійсно аукціони, вони програють змагання по орендній платі із латифундистами. Тут є також проблема. І є питання необхідності перенесення повноважень частково на рівень ер де а і на рівень сільської ради.
Говорили також і про визнання земель, що знаходяться у користуванні підприємства «Агроекологія», особливо цінними і такими, що потребують комплексної охорони на обласному та державному рівні. Підприємство працює винятково за технологіями органічного землеробства.
Агроекологія – це унікальне господарство, де керує Герой України, Герой соціалістичної праці Семен Антонець. Я в його працював п'ять років. Починаючи з вісімдесятого року, ну, в принципі, не вісімдесятого, а сімдесятого, да, з вісімдесятого року, там ні одного грама міндобрив, ні одного грама гербіцидів не вноситься.
Депутати заявили, будуть звертатися до Верховної Ради із проханням підтримати їх ініціативу стосовно унікального статусу земель господарства «Агроекологія».